Час місцевих новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Хто як не ми? Таку відповідь досить часто можна почути від українських захисників та захисниць, які з початку Великої війни прийняли рішення боронити свою країну від ворога. Сьогодні, 6 грудня, відзначають День Збройних сил України. З цієї нагоди у Тернополі бійцям вручили пам'ятні церковні нагороди. Що для наших захисників означає бути частиною українського війська, розповідаємо у сюжеті.
Піксель можна одіти, а зняти його поки що не вдасться, мабуть, ну і мені в тому числі. Тому навіть зранку вдіваючи цю форму для себе, клеючи шеврони, мурашки по тілу йшли, це великий день.
2 роки тому тернополянин Володимир Коптюх вступив до Збройних сил України. Тоді він прийняв однозначне рішення – оберігати та захищати від ворога свою країну.
Я лікар-ортопед-травматолог з 17-річним стажем, вихований в таких традиціях, що не було іншої, хто як не ми, і не було іншої можливості і, в принципі, думок інших, щоб не захищати батьківщину. Тому і вони не змінились, ці погляди.
Володимир Коптюх каже, під час служби було непросто, а найважче – втрачати людей, які ціною власного життя виборюють свободу України.
З 4 липня 2023 року, тепер ці дані можна озвучувати, ми отримали близько 20, на жаль, на щиті, коли приштурмували Кліщіївку на Донецькому напрямку, і близько 200-300 поранених різного ступеня важкості. Це була робота така доволі складна, як з точки зору медичної частини, так і з об'єму і евакуаційної групи.
А ось Микола Миколяк відслужив на фронті 8 років. Військовий брав участь у боях на Луганському та Донецькому напрямках. У День Збройних сил України, каже, важливо пам'ятати кожного захисника.
Суспільство в деякій мірі, навіть під час війни, вони можуть трошки забувати, що ми є. Тому це дуже важливо, що про нас пам'ятають.
У кафедральному соборі Різдва Христового провели літургію та опісля відзначили близько 20 військовослужбовців нашого краю. Їх нагородили церковними відзнаками – орденом святителя Миколая Чудотворця, медаллю архістратига Михаїла та великомученика Юрія Переможця.
Ми маємо втрачений такий момент, коли патріотизм, захист батьківщини – це є щось таке святе, і воно навіть не обговорюється. В даний момент у нас такого немає. І я думаю, що тепер нам потрібно виховувати майбутнє покоління, щоб для них патріотизм і захист батьківщини було просто в крові.
Важливо Україні пам'ятати про те, що в першу чергу тих, кого немає з нами, ті, хто вже, на жаль, Кращі з нас, які вже на небесах, хай земля їм буде пухом, і тих поранених сотні тисяч, які зараз є. Їм треба увага зі всіх сторін, від громадських організацій, від влади, безумовно, в першу чергу. Організація цього процесу є зараз, як на мене, першочерговим на часі.
Після нагородження військові разом з іншими учасниками події вшанували полеглих захисників. Люди пройшли урочистою ходою до Алеї Незламності.
Захисники і захисниці щодня борються та віддають своє життя за мир і спокій у нашій країні. Їхня відданість і мужність – це те, що дозволяє нам зустрічати кожен новий день із надією та вірою в перемогу. За час війни в Україні з'явилися символи подяки, які виражають нашу шану і любов до захисників. Прикладання руки на серце стало жестом глибокої вдячності та поваги, а дитячі малюнки – справжніми оберегами в холодних окопах. Сьогодні з нагоди Дня Збройних сил України тернополяни й гості нашого міста хочуть надіслати свої слова підтримки і побажання нашим незламним воїнам.
Найкращого нашим воїнам здоров'я і наснаги. І нехай усі повертаються живими і прекрасними до своїх родин, до мам, до сестер, до своїх дівчат.
Перемоги і віри в перемогу. І триматися, тому що я сам військовий був, і я знаю, що то таке, знаю, що таке в окопі спати під снігом. Воно все минеться, поки є ще молодий, є здоров'я, воно буде потім згадуватися, як будете ділитися з друзями, як приємними спогадами. А поки що треба просто потерпіти.
Здоров'ячка їм, дякую їм за все, так, щоб швидше закінчилась війна і швидше вони повернулися додому. Чекаємо їх, любимо їх, обнімаємо і молимося за них.
Ну, я сам військовий, в принципі. Бистріше, щоб війна закінчилась. Вже надоїло. Але це не від нас залежить все. Не від нас, ні. Абсолютно не від нас. Ми робимо все, що від нас залежить, ми це робимо.
В першу чергу я би хотіла побажати, щоб вони повернулися додому живими, здоровими в свої сім'ї, щоб вони не хворіли. І загалом, щоб перемога настала нарешті.
Поскорше додому, в свою хату, до своєї родини, щоб вони всі лишилися здоровими і живими. Більше нічого не хочу. Щоб це все закінчилося чим швидше. Одна мрія. Завтра вдома, з родиною, з сім'єю, з дітьми, з онуками, з батьками. Що завгодно, тільки вдома.
Щоб вони трималися, бо знаючи, в мене чоловік просто військовий був. Третя дитинка і повернувся назад. Бо зараз буде холода, я не знаю, що їх має там загріти. Ну, але віра, що ми переможемо, інакше ніяк.
Розбудова демократичного суспільства, підтримка соціальних ініціатив, зміцнення незалежності держави. У Тернополі напередодні Дня місцевого самоврядування урочисто відзначили представників громади, посадовців, а також активних мешканців міста. Серед нагороджених і генеральна директорка телекомпанії TV-4 Юлія Винокур. Більше про це дивіться у наступному сюжеті.
Щорічно 7 грудня в Україні відзначають День місцевого самоврядування. Це свято не лише депутатів, представників влади чи міської ради, але й кожного мешканця міста. Це день лікарів, які піклуються про здоров'я містян і наших військових. Це день вчителів, які адаптували свою роботу до складних умов війни. Це день комунальників та усіх, хто дбає про тих, кому важко. З нагоди цієї дати у Тернополі відзначили представників місцевого самоврядування.
Будемо відзначати кращих людей нашого міста, які своєю щоденною працею, своїми досягненнями піднімають місто на новий рівень. Для нас всіх Тернопіль – це не просто файне місто на карті України, це наш дім, який ми разом розвиваємо і розбудовуємо.
Під час урочистостей вручили нагрудні знаки, подяки, цінні подарунки, почесні відзнаки найактивнішим громадянам Тернопільщини. Серед нагороджених генеральна директорка телекомпанії TV-4 Юлія Винокур.
Цю нагороду розділяю з нашою командою, з телекомпанією TV4, з її чудовим колективом, бо ваша, наша праця щоденна надає якісь поради, допомогу, підтримку, долучається разом з нашими глядачами і для допомоги Збройних сил України, адже нещодавно спільно ми зібрали кошти на РЕБ і вчасно його придбали і передали.
Також під час урочистостей кількох жителів громади відзначили премією імені Володимира Лучаковського. Її започаткувала Тернопільська міська рада ще у 2010 році. Дипломи та грошові нагороди в розмірі 10 тисяч гривень отримали тернополяни у трьох номінаціях. Це люди, які своєю працею розбудовують та покращують імідж міста. Відтак у номінації «Культурний спадок нації» премію вручили керівниці однієї з танцювальних студій у Тернополі. Команда у 2024 році стала абсолютним чемпіоном України серед найсильніших танцівників. Вони вибороли честь представляти наше місто на чемпіонаті світу у США.
Пишаємося, що завжди останнім часом, багато років, наша танцювальна студія Bright Emotions прославляє файне місто, тому що коли відбувається нагородження на чемпіонатах, завжди звучить фраза «А зараз переможці, танцюристи з файного міста Тернопіль». От, і ми дуже цим пишаємося і сподіваємося, що це тільки початок.
Офіційно День місцевого самоврядування в Україні почали відзначати з листопада 2000 року, підкреслюючи їхню важливість у вирішенні економічних, соціальних і культурних питань та покращенню якості життя людей.
Вже 10 років поспіль у День Святого Миколая вихованці Тернопільського центру соціально-психологічної реабілітації дітей отримують особливі подарунки від місцевих меценатів. Акцію «Миколай про тебе не забуде» започаткувала наша телекомпанія, і з того часу до неї активно долучаються благодійники. Що саме отримали цьогоріч вихованці центру від чудотворця, дивіться у нашому сюжеті.
Смартфони, планшети, музичні колонки, безпровідні навушники та багато інших подарунків отримали вихованці Тернопільського центру соціально-психологічної реабілітації дітей від місцевих меценатів у День Святого Миколая. Радіє сьогоднішнім пакункам і Єлизавета.
Чесно, мені ніколи настільки багато подарунків не робили. Типу, прийшов павербанк, прийшла LED-лампа, прийшла колонка. Типу, я дуже давно хотіла, але не було можливості, не було фінансів. Зараз я дуже вдячна помічнику Миколаю, що він зміг зробити нам такі подарунки.
Вже понад 10 років небайдужі дарують радість дітям завдяки акції «Миколай про тебе не забуде». Ініціативу започаткувала телекомпанія TV-4, а місцеві благодійники щороку підтримують її, приносячи свято та усмішки в дитячі серця.
Дуже хочеться, щоб і наші діти отримали подарунки, і діти, які десь чимось обділені. Будемо старатися і надалі допомагати. А від себе хочемо одне, щоб таких закладів було якомога менше, і дітей, які залишаються, також менше.
Дуже приємно, що є можливість привітати і діток таким святом. І хотів сказати, що дитинство є одне. І тому є велике щастя, що в дорослому віці можна дітям зробити хоча б радість на один день. Тому що давайте радість дітям. Я думаю, це дуже приємні емоції.
Цьогоріч отримали свої подарунки 12 вихованців Тернопільського центру соціально-психологічної реабілітації дітей.
Хочеться подякувати нашим хорошим друзям, це Ростиславу Лукашову, це Юрію Смакоузу. Насправді вони сьогодні не просто подарували якісь матеріальні речі, матеріальні цінності нашим дітям. Вони подарували значно більше, вони подарували частину свого серця, частину своєї доброти, щедрості та милосердя.
Директорка центру наголошує на важливість підтримки дітей, позбавлених батьківського тепла та опіки, адже турбота, увага і щирі вчинки дарують малечі відчуття родинного затишку та впевненість, що вони не самі.
Від серця до серця. Правоохоронці нашого краю на день стали помічниками Святого Миколая. Поліціянти із подарунками завітали до Тернопільського обласного комунального закладу соціальної підтримки та виховання дітей, який вже багато років знаходиться під їхньою опікою. А у відповідь отримали щирі посмішки та обійми. Як це було, дивіться у сюжеті моїх колег-правоохоронців.
Сьогодні, коли наша країна веде важку та невпинну боротьбу за свою свободу та незалежність, традиції й добрі справи не повинні забуватися. Щороку поліцейські стають справжніми помічниками чудотворця, даруючи малечі не лише подарунки, а й віру в майбутнє. З нагоди Дня Святого Миколая правоохоронці завітали до Тернопільського обласного комунального закладу соціальної підтримки та виховання дітей, який вже багато років знаходиться під їхньою опікою.
Робота ГУНП Тернопільської області з такими закладами перебуває на постійній основі. До нас звертаються керівники таких закладів, і ми по їхнім потребам надаємо допомогу, постійно відвідуємо, відвідують працівники.
Для цих дітей це не просто подарунки, це відчуття, що їхнє життя не залишається поза увагою. У відповідь правоохоронці отримали найцінніше – щирі посмішки та радість.
Я дуже сильно люблю Свято Миколая, а люблю за те, що багато радості дає.
Кожен рік до нас на свято Миколая приходять поліцейські, кожен рік на свято Миколая приносять нашим діткам подарунки. Окрім того, вони завжди нас підтримують, завжди співпрацюємо з поліцією, завжди відчуваємо це плече підтримки, яке нам так необхідно.
Ми не можемо змінити минуле, але можемо дарувати надію на майбутнє. Ми повинні допомагати тим, хто цього потребує. Кожен добрий вчинок – це крок до перемоги, в якій ми не лише здолаємо ворога, але й відбудуємо країну, сповнену любові, турботи та єдності.
Зануритися в казкову атмосферу. У Тернополі для відвідувачів міського терцентру організували свято Миколая. Подія зібрала близько 60 пенсіонерів та людей з інвалідністю, до яких завітав чудотворець солодкими гостинцями. Більше бачив наш Назарій Голуб.
Подарувати новорічну атмосферу, радість та тепло. У Тернополі напередодні Дня Святого Миколая відбувся захід для відвідувачів міського терцентру. Подія зібрала близько 60 пенсіонерів та людей з інвалідністю. Такий захід напередодні новорічних свят вже став частиною міської традиції підтримки соціально незахищених верств населення.
До нас в гості завітав Святий Миколай, адже свято Святого Миколая – це особливо велике має значення не лише для діток, але і для людей старшого віку, тому що воно нам усім нагадує про доброту, милосердя, взаємопідтримку і взаємодопомогу один одному.
Протягом тижня відвідувачі терцентру активно долучалися до різноманітних ініціатив, аби подарувати тепло свята нашим захисникам і захисницям. Зокрема, вони плели маскувальні сітки, пакували солодощі та готували смаколики для бійців. Пенсіонери зізнаються, що ці дні подарували їм справжню атмосферу свята.
Напередодні Миколая, свят Миколая, ото для нас зробили центр таку важливу і гарну подію до Дня Миколая. Ми дивимося, значить, фокусника, який показує. Ось, і прийшов ангел, прийшов Миколай святий. Я є волонтер, і ми от співали по церквах, ходили, збирали гроші на На дрони збирали.
Ми дуже раді, як діти маленькі, бо ми дорослі люди в такому поважному віці, але ми так само душою діти всередині. Мої діти були чемні, я була чемна, я старалася. В бункер ходила, бараболю чистила, вареники ліпила. Ну, старалася.
Після святкового концерту до відвідувачів терцентру завітав чудотворець та вручив солодкі гостинці, що стали не лише смачним сюрпризом, а й символом турботи і уваги.
Напередодні Дня Святого Миколая у Тернополі відбулося урочисте засвічення головної ялинки міста. Відкрила ілюмінацію донька загиблого бійця Тараса Петришина Анастасія. Цьогоріч головна ялинка засяяла у синьо-жовтих кольорах, що символізують єдність та надію на мир в Україні. Окрім цього, на театральному майдані освятили різдвяну шопку, яку встановлюють у місті вже традиційно. На урочистостях зібралися сотні мешканців і гостей міста.
Побожному народові нашому та супротивників подолай, і Христом Твоїм охороняй оселю Твою.
Запалимо вогники, друзі.
Ну що ж, давайте усі разом відлічимо. Разом.
Останні секунди. І 5, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2, 1. Анастасія, все так, як ти хотіла, ялинка запалала жовто-блакитними кольорами.
Синьо-жовті вогні на ялинці символізують не лише святкову атмосферу, а й надію, що кожен день наближає нас до перемоги і миру в Україні. Що над кожним українським містом обов'язково замайорить наш стяг, а ті, хто боронить країну на фронті, повернуться живими до рідного дому. Пам'ятайте, що навіть у найтемніші часи ми маємо один одного і лише разом ми вистоїмо. Такими були новини п'ятниці. Зустрінемось наступного тижня у програмі «Провінційні вісті».